Доброго дня, мене звати Євген, і ми сьогодні будемо робити маленький огляд на нашу чоловічу парфумерію. Це цікава лінійка, незвичайна. І з чого хочеться почати, це із фаворитів. І я трошки буду розповідати, що є що. Це український виробник Стожари. Ось, від українського парфумера. І це самий популярний аромат в даному випадку в нашому магазині. Дуже багатьом подобається, хто тестить, він реально їм подобається. Часто його купують. А це аромат цигарок з вишнею. І ось сьогодні перед відео тестили. І щось таке, якийсь тортик навіть якийсь напоминає. Можуть бути в когось свої асоціації. Аромат класний, нестандартний, приємний. І, як на мене, я завжди кажу, що він підійде тим, хто курить звичайні сигарети, і вам потрібно, щоб в комбінації був запах, так, який буде в переміжку, і щоб він був якраз добре звучав, приємні були нотки, і це буде цікаве поєднання. Тобто це буде цікаве поєднання з звичайними сигаретами. І така була історія створення. Тобто я особисто знайомий з Владом, з парфумером, вони входять в топ-10 найкращих парфумерів України. Ми проводили зустріч, і він каже, що він зробив цей парфум для того, щоб він курить звичайні сигарети, у нього була проблема поєднання, так, поєднання парфумів з сигаретним димом, і щоб це було якось, скажімо, більш-менш поєднувано. Ось, і він зробив ось такий парфум. І реально класно, нас купують, ви не пожалієте, я запрошую, спробуйте. В першу чергу він вам сподобається. Ось, до нас окремо навіть приїжджають, щоб його спробувати, і багатьом він подобається. Тобто, як мінімум, ви прийдете недаремно. Також хочу розповісти про коноплі. Це саме не засушені, як багато хто думає, а це саме свіжі коноплі, вони з різними якимись перцем, можливо, щось ось такі нотки ще. І в мене асоціація — це свіжий літній ліс, коли ви йдете, і там якраз ось конопля росте, такі рослини різні, дичка росте. І ось такі ось нотки я можу відчути, тобто це таке ось літо. Щось є поціновувачі, у нас навіть ось дівчина 2 роки шукала цей аромат, і на силу нас знайшла. Тому, кому цікаво, будь ласка, спробуйте, цікаво. Для любителів сам особисто сьогодні з цим ароматом солоденький Sugar Daddy. Приємний запах шкіри, чогось солодкого. Ось такий аромат, він класний, чоловічий, приємний. Це Partizan by Partizan Sugar Daddy. Будь ласка. Sugar Daddy, до речі. А ось також хочу вам кірзу ще показати. Це така концентрована, цікава Запах шкіри. В когось асоціація запах чорнозему. Ось тому це класний буде аромат, він вам сподобається. Invisible. Всім, кому показую, також він подобається. Це запах чогось нового, свіжого. У вас можуть бути нові емоції, якщо ви щось розпаковуєте нове, якийсь, наприклад, новий телефон, якусь нову техніку. Це, до речі, хто продає на OLX БУ техніку, ось цим будете парфумом трошки пирскати і, можливо, можна трошки буде вам дорожче його продавати. Буде як запах нового. Ось, будь ласка. Є цікава альфа в нас. Також. Даже навіть не знаю, як пояснити. Класні емоції, але також це вже кожен для себе якісь емоції може. Ну, для мене це щось якесь яблуко з чимось. Щось тут є цікаве. Щось в цьому є. І в цілому є ще дуже багато цікавого всього. Тут можна протестити, є просто одеколони. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Тут можна все протестити, попробувати і обрати ваш парфум, який буде вам подобатись. Також у нас ще є, давайте тут ми покажемо, від українського виробника. Хто знає, тверді одеколони, наші популярні, які ми часто і показуємо, і в нас їх часто замовляють. Ще зараз вже є рідкі, тобто вони дублюють аромат повністю з твердими. Тобто, якщо ви знаєте, як звучать тверді, точно так само звучать і вже в рідкому вигляді. Також зверніть увагу. Тому є що обрати, є що показати. Чекаю на вас щодня з 10:30 по 19:00.